Мене звати Інна Ханас. Я волонтерка, яка почала свою діяльність з початком війни і об'єдналася з небайдужими людьми села Княжич Броварського району Київської області. Ми допомагали хлопцям з ТРО та усім тим людям, які цього потребували на той час. Далі ми масштабувалися і почали відвозити гуманітарну допомогу у деокуповані села та міста Києва, Київської області, Харкова, Чернігова. Завдяки таким волонтерам, які нам допомагали, це десантно-козацькому рій міста Тернопіль, волонтерам зі Львівщини, волонтерам з Хмельниччини, ми могли масштабуватися і більше допомагати людям. Зараз у нас більш масштабна вже організація, де ми об'єднуємо фонди, де ми об'єднуємо громадські організації і робимо вже цілі проекти. Нещодавно провели благодійний вечір на підтримку одної з військових частин і зібрали кошти для закупівлі їм військового спорядження, теплих речей і те, що вони потребують. Далі у нас в майбутньому є нові проекти, на які ми націлені разом. І я думаю, що ми це разом зможемо. Дякую усім, хто підтримує мене, хто підтримує мою команду, хто підтримує моїх партнерів-волонтерів. Разом до перемоги! Слава Україні!
З Тернополя просили передати подяку від Тернопільського обласного КІШу, Тернопільського козацького десантного рою екологічного осередку імені Дмитра Вишневецького та ГО «Десантний козацький рій» висловлює щиру вдячність Ханас Інні Володимирівні за вагомий вклад в організацію та до управління волонтерської допомоги захисникам ЗСУ та цивільному населенню. Ще вас вітаю.
Дякую, дякую.
Прошу.
Разом до перемоги.